Бля, фугасів нема. І в нього рельєф хуйовий, і в мене рельєф хуйовий. Але в мене хп чуть більше. Якщо я за білкою буду, то я, в принципі, його маю зараз затаранити нахуй. Він чекає мене, ні? Сюда. Не зря в КСі, блядь. Пограв чуть-чуть. ЛТшка, да? 0 засвета, 0 натолкованого. Good job, man.